Найкращий стрілець. Болгарська народна казка. Жили собі мати й син. Були вони бідні-прибідні. Якось надумав син сам добувати їжу. Зробив лука, стріли і пішов в ліс на полювання. Незабаром він стріляв уже так влучно, що його називали найкращим мисливцем. На льоту поціляв у горобця. Почули про нього й в інших краях. Дізнався про юнака один мисливець та такий, що жодної стріли даром не випустить. Вирішив він піти в те село, де жив хлопець. Зібрав усіх тутешніх мисливців та й каже, що того, хто поцілить у ціль, зробить найбагатшою людиною у світі. Потім рядком на крок одне від одного поклав троє яєць і, позначивши відстань, наказав стріляти. Кожен стріляв, але ніхто не попадав у три яйця зразу. Дійшла черга до хлопця. Він роздивився, ліг на землю, прицілився, вистрілив і нанизав на стрілу всі три яйця. «Тепер ти мій», – каже мисливець. «Підеш зі мною, я тобі дам усе, що захочеш». Хлопець погодився й пішов з ним. Ішли вони йшли, нарешті підійшли до високої гори. Вибралися на вершину, аж там печера. Стали вони перед нею, а мисливець і каже: «У цій печері живе дракон, і ніхто не може зайти в неї. Кожного року дракон вилазить із печери напитися води й осушує всю річку. Вилізе, підійде до річки, опустить у неї всі 9 голів і п'є, аж поки всю не висушить. Потім одну по одній всовує голови в печеру. Як уб'єш його, я зроблю тебе багатим». «Це зовсім не важко», – відповів хлопець. «Гаразд, а щоб ти не втік, як побачиш дракона, я прив'яжу тебе он до того дерева». І мисливець прив'язав хлопця. Трохи згодом із печери з ревом вирвався дракон. Від крику хлопець аж упав, але не злякався. Заховався за стовбур і наладнав лука.
Дракон опустив свої голови і заходився пити. Незабаром річка висохла. Тоді дракон зібрався впихати в печеру свої голови. Підсунув до входу першу, а хлопець і пустив стрілу, підсунув другу і в неї поцілив. Так було з усіма 9 головами. Дракона не стало. І знову наповнилася водою річка. Вийшов мисливець зі схованки і каже хлопцеві: «Тепер іди в печеру. Побачиш там іржавий перстень, бери його й тікай. Знай, може статися так, що ти назавжди лишишся в печері, а може бути ще гірше. До тебе долинатимуть пісні, музика, ігри, але ти нічого не слухай. Як тільки візьмеш перстень, швидко біжи до виходу». Зайшов юнак у печеру, знайшов перстень і хотів уже йти назад. А тут як заспіває, як заграє, та так гарно. Не міг хлопець не послухати. Став, про всяк випадок натяг лука і слухає. А тим часом величезний камінь закрив вихід. Хлопець залишився в печері. Минув день, другий, йому захотілося їсти, а їжі в печері не було. То стрілець шкріб землю й потроху їв її. Земля була тверда, як камінь, і хлопець стер собі нігті. Тоді надумав шкребти перснем. Тільки доторкнувся ним до землі, як де не взявся перед ним чоловічок.
Чого тобі треба, господарю?
Питає.
Хліба і води. Полеж трохи, я все принесу.
Хлопець заснув, а прокинувся, побачив біля себе хліб і воду в золотій посудині. Покликав він чоловічка, але ніхто не обізвався. Минуло ще кілька днів. Випив стрілець воду, з'їв хліб, і знову захотілося йому їсти пити. Знову доторкнувся він перснем до землі, і як перше став перед ним чоловічок.
Хліба, води й м'яку постіль. Засни, я тобі все принесу.
Стрілець заснув, а прокинувся, бачить, лежить він у драконовій світлиці, а в ній золота повно, навіть на підлозі насипано. Почав хлопець викликати чоловічка, коли хотів, і той приносив стрільцеві усе, що було треба. Жив хлопець і горя не знав. Минув місяць, другий, і захотілося йому до матері. Приторкнувся він до землі перснем і покликав чоловічка.
Чого тобі?
Запитав той.
Хочу, щоб ти
Заніс мене разом з усім багатством до матері.
Засни, і я перенесу тебе.
Стрілець заснув. А прокинувся, бачить, сидить біля нього мати, а поруч купа золота. Обнялися вони й заплакали з радощів. Так удвох і стали жити. Минув час. Надумався юнак одружитися та й каже:
Хочу, мамо, щоб ти висватала мені царську доньку.
Сину, відповідає мати, як я смію просити в царя доньку? Поки тебе не було, я просила в нього хліба.
Нічого, мамо, сама була, то й просила, а зараз ти багатша от царя.
Пішла мати, але дорогою роздумала й повернулася додому, а синові сказала, що цар не дав доньки. Здогадався він, що мати не ходила до царя, та й каже:
Як не підеш, ти мені більше не мати, живи, як знаєш.
Шкода стало матері сина. Зібралася вона в місто. Підійшла до царських воріт і чекає. А цареві слуги побачили її та й кажуть:
Бачиш, царю, та бабуся знову стоїть під ворітьми і просить милостині.
Цар, як і раніше, послав їй милостиню. А старенька й каже: Є в мене їсти й пити. Хочу я з царем поговорити. Слуги розказали цареві, і той звелів пустити жінку. Тоді вона й розповіла, чого прийшла.
Добре, бабусю, добре, сказав цар. Але ж ви дуже бідні, а моя донька не звикла до такого життя.
Тепер ми не бідні, милостивий царю. Може, навіть багатші за тебе. Не з бідності я прошу.
Гаразд, я дам тобі доньку, але твій син повинен за 3 дні збудувати палац кращий од мого.
Жінка задумалась.
Ну як, мамо?
Спитав її син.
Невже не дав, і ти засмутилася?
Дав, сину, але звелів за 3 дні збудувати палац кращий і більший, ніж у нього самого. Куди нам із нашим куренем? Золото золотом, а хто тобі збудує палац за 3 дні?
Не журися, мамо.
Він устав, приторкнувся перснем до землі, і знову з'явився чоловічок.
Чого тобі?
Хочу, щоб ти збудував палац кращий, ніж у самого царя.
Ти поспи, а я все зроблю.
Хлопець заснув. А прокинувся, побачив на місці старого куреня палац із скла у 300 разів кращий від царського. На третій день пішла стара до царя та й каже, що палац готовий.
Гаразд,
відповів цар.
А тепер передай своєму синові, щоб від свого палацу до мого він проклав дорогу та таку рівну, щоб можна було яйце покотити.
Покликав хлопець чоловічка і звелів зробити усе, чого забажав цар. На третій день дорога була готова, гладенька, як скло. Покотив цар яйце, і воно зупинилося перед стрільцевим палацом. Потім цар загадав такий сад, де б росли дерева з усієї землі, щоб одне розпускалося, інше цвіло, одне достигало, а з іншого вже збирали врожай. Почула це стара, заплакала та й пішла додому. Зустрів її син і питає.
Знову налякав тебе цар, мамо? Розказуй, щось придумаємо.
Захотів він такий сад, якого ніде немає, і в тебе його ніколи не було. Не журися, мамо, і це буде. І знову покликав чоловічка, а сам заснув. А прокинувся, бачить, стоїть сад. І яких тільки дерев там немає. Ті цвітуть і пахнуть, ті ще розвиваються, а ті, як узимку, стоять голі. Краса та й годі, любо глянути. Хоч не хоч, отдав цар стрільцеві доньку. І почав він працювати в царя. Чіпляв перстень на гвіздок, а сам ішов на роботу. Ніхто не здогадувався, що перстень служить хлопцеві. Лише один чоловік знав про те, що стрілець вийшов із печери і став дуже багатий, і що тепер він царевий зять. Прикинувся він торговцем, їде коло палацу й гукає.
Купую старе залізо! Купую старе залізо!
А царівна почула та й думає. Віддам йому перстень, навіщо він висітиме без діла на гвіздку? Відчинила вікно і кинула його на віз. А той чоловік тільки цього й чекав. Узяв перстень і поклав собі під язик. А як виїхав за місто, приторкнувся ним до землі і став перед ним чоловічок.
Чого тобі, пане?
Хочу, щоб ти переніс цей палац туди, куди й пташка не залетить, не те що людина.
Ти засни, а я перенесу.
Торговець заснув. Повернувся хлопець з роботи і бачить, немає ні дороги, ні саду, ні палацу. Пішов він до царя і розповів про своє горе. І наказав йому цар розшукати доньку й повернути додому. А то не жити стрільцеві на світі. Пішов хлопець шукати палац та дружину. Дорогою надибав кішку і взяв її з собою. Шукав, шукав, та все марно.
Якось прийшов він у поле, і не було йому кінця краю. Раптом кішка помітила мишу і кинулася за нею. Забігала мишка навколо стрільця. Порятуй мене, я тобі в пригоді стану. Взяв хлопець кішку на руки, а миша й питає. Що зробити для тебе? Скажи мені, коли знаєш, де мій палац і дружина? Не знаю, але я цариця всіх мишей, я зберу їх, і хтось та скаже. Покликала миша свою рідню. Зійшлися всі миші, ціле поле вкрили. А цариця мишей видряпалася на дерево й голосно запитала, чи чув хто про палац? Ніхто не чув і не бачив. Але не було там однієї лісової миші. Вирішили дочекатися і її. Невдовзі та миша прийшла. Вибачилася, що запізнилася, йти далеко. І тоді цариця запитала в неї про палац. Як же не чула? Відповіла миша. Я сама звідти. Хлопець розпитував, а миша розповідала, хто там живе. Вона сказала, що той чоловік держить перстень під язиком і, як їсть, кладе його перед собою, і ніхто не може його взяти. Ой, здивувалася цариця мишей, яка ж ти нетямуща? Нічого складного тут немає. Вмочи хвоста в мед, а тоді в перець. Як хазяїн засне, засунь хвоста йому під ніс, він чхне і перстень випаде. Так лісова миша і зробила. І скоро принесла перстень. Хлопець зрадів, приторкнувся ним до землі, і знову перед ним став чоловічок.
Чого тобі?
Хай буде на цьому полі хліб. Чоловік сказав, щоб хлопець заснув, а коли той прокинувся, на полі було повно хліба. Миші їли, скільки хотіли. Потім стрілець наказав перенести на старе місце палац, дружину й золото, а сам пішов до моря і кинув перстень у воду.